Доброго дня, дякую, що зайшли. Сьогодні хотів би поспілкуватися про те, які взагалі є у України варіанти рішення нашої проблеми, тобто припинення війни і перемоги над Росією. Дехто каже, що один з варіантів є вступ в НАТО чи вступ в Європу. Потім один, тобто другий там варіант, що нам Європа і Америка нададуть достатньо зброї, щоб ми відкинули Росію. Ну і ще, як я вважаю, є ще один варіант, це якщо ми самі створимо тут вільну економіку, яка буде здатна забезпечити озброєнням нашу державу, і вона її зможе закупити для забезпечення нашої армії. Тобто для того, щоб це зробити, це виходить, що нам треба зробити всі умови, зняти всі обмеження, щоб бізнес у нас почав процвітати, щоб почав виробляти велику кількість необхідного для нашої армії озброєння, і не лише озброєння, і товарів. Бо держава заробляє не лише на, на тому, що купує озброєння, яке необхідне для нашої армії, але вона і держава, тобто, має, точніше, підприємці щось продавати, щоб заробляти якісь гроші, тобто продавати щось за рубеж, продавати щось нам, фактично, мешканцям України. І на цьому, платя податки, держави будуть гроші. Ну і, звісно, щоб у держави було більше грошей, їй потрібно менше витрачати на щось, що не пов'язано з нашою армією. Тобто зробити свою систему більш ефективною, тобто зменшити, як мінімум зменшити вже існуючу кількість чиновників і, зменш... і прибрати будь-які напрямки діяльності, які зайві, які не дуже потрібні, які споживають дуже багато ресурсів. Так либо іначе виходить, що навіть в тому останньому третьому плані це сильна економіка, тобто збільшення В В П вдвічі. Але давайте все рівно подумаємо, а що треба, щоб, припустимо, НАТО захотіло нас взяти під своє крило? Тобто це фактично стратегія, щоб замість нас всі наші проблеми вирішило НАТО. Тобто вона нас взяла під крило і почала, почала нас охороняти. Яким чином вона захоче взяти нам, нас під крило? Навіщо їй от це от бремя, коли треба, говориться, иждивенец, которого треба кормити, который фактично, знову ж, не здатен сам себе забезпечити. А якщо ми будемо здатні себе забезпечити, це допоможе нам швидше увійти в НАТО, коли НАТО зрозуміє, що Україна сама повністю забезпечує, фактично сама здатна боротися з агресором, Що потихоньку його, як говориться, відкидає по всім фронтам. Чи буде це стимулом НАТО захотіти все-таки приєднати нас до себе, коли воно вона зрозуміє, що ми і самі здатні перемогти Росію? Тим більше, що коли ми почнемо, як говориться, казати, ну, ви нас в НАТО не хочете, може, ми станемо нейтральними, або окей, границі можна, як говориться, порушити, окей, ладно, ми вступаємо в нову еру, а ми, может быть, это, может быть, ми все-таки якось домовимося з Росією, Бог з ним, там Росія щось хоче, але якщо Росія, припустимо, відступить, ми підемо якісь, тобто уйде з наших територій, і ми там, Бог з ним, почнемо дружити з Росією, або ми, можливо, нам допоможе Китай, може Китай нам допоможе якими-то фінансовими кредитами, на які ми у них закупимо, або там без, безпроцентними якісь там кредитами, на, на, ми зможемо закупити на ці гроші у них там оборудование і все необхідне для P F P дронів. І от така от неопределенность фактично, когда, коли НАТО не буде розум... бачити, що ми самостійно можемо фактично себе захищати, ми можемо знайти якісь рішення не в самому НАТО, а десь ще, от тоді вони вже почнуть думати, а може краще нас схопити, тобто все-таки прийняти під своє крило, стати разом, щоб ми були їхніми союзниками. Тобто в такому думці теж, теж фактично виходить, що лише коли ми самі будемо здатні забезпечити свою армію, лише тоді у нас з'являються якісь там шанси. Навіть те ж саме стосується Росії. Коли Росія буде розуміти, що їй треба домовлятися, їй треба йти на якісь поступки, там ще щось, лише тоді, коли вона буде розуміти, що у нас почались процеси, які ведуть к тому, що наша економіка збільшується і темпи збільшення, тобто виробництва різних товарів і озброєння такі ж, і збільшення бюджету держави, яка скоротила кількість своїх чиновників, скоротила різні там справи, які не, не потрібні, які передала людям, нехай люди роблять це на волонтерських началах в себе в громадах, тобто виконують ті справи, які раніше брала на себе держава, почали займатися люди. Там якісь там організації і так далі. Тобто все пішло напряму за рахунок людей. Тобто у держави з'явилися зайві гроші, і вона їх спрямовує на закупку зброї. І коли от ці процеси почнуться, Росія буде розуміти, що якщо так і далі буде продовжуватись, то колись настане момент, коли вона не зможе з нами совладати. Тоді вона почне вже п'ять, тоді вона вже буде йти на переговори. І коли ми будемо розповід... знаходитись, припустимо, воювати, або скажемо, що ми об'явимо війну Росії і будемо воювати по всіх фронтах, і якщо ви вирішили, що частина нас – це Росія, то, вибачте, яка різниця, що Типа Донецької, Луганської області, чи Курської, чи там ще якась області. Плюс ми будемо дуже усиленно воювати на території Росії, будемо повністю переносити всю війну на територію Росії. Там ще не заміновано, там ще можна десь там рухатись. Тобто, плюс бомби падають не на нашу землю, бомби падають на, на їхню землю і забрудняється мінами їх земля. Чому би ні, фактично. А забезпеченням П В О, тобто за рахунок того, що збільшиться фінансування забезпечення П В О, то якісь там повітряні атаки стануть більш сложні. Плюс можуть бути двостороння дія. Ви атакуєте нашу енергетичну інфраструктуру, ми атакуємо вашу. В, в обмін. Це теж, теж фактично буде припиняти атаки на наші мирні города. Тобто є средства дії, але все рівно все зав'язано на економіці. Тобто, якщо у нас вдасться от провести ці зміни, то ми відразу зможемо порішати будь-які питання. Бо поки ми залежимо від Європи і таких всіх поставок, то у нас немає варіантів рішення. Тобто ми нікому не потрібні такі. Ніхто не буде з нами спілкуватися, бо ми слабкі, нікому не потрібен иждивенець, який сам не здатний за себе постояти. Тому єдине рішення, це game change нашої перемоги, це сильна економіка. Бо лише сильна економіка здатна вирішити всі наші проблеми. Буде здатна зробити вибір, з нами будуть спілкуватися всі. І Китай буде з нами спілкуватися, і Росія буде з нами спілкуватися і, і думати, що їй робити. Бо фактично ми можемо навіть в якомусь моменті сказати: окей, ми вже створили потужну державу, у нас є потужний, як говориться, флот дронів, який знищує вашу інфраструктуру, тобто промислову, нафтопереробну і тому подібного. І ми, окей, ми згодні, що ви просто виходите з нашої території, ми навіть не будемо вимагати у, у вас компенсації. Подумайте про це зараз, бо якщо ви, припустимо, не почнете, не вийдете, то ми не будемо з вами воювати, бо ми об'являємо війну, ми її об'явили вже фактично, то есть об'явимо в какой-то момент. То ми будемо вас довбати до тих пір, поки ви не виплатите нам, припустимо, компенсацію в трильйон доларів. То есть, і от тоді вони будуть з нами спілкуватися. Але знову ж game change всіх цих подій, всієї нашої перемоги, будь-яких вступлення в Союз, в Європу, там ще кудись, це лише Потужна економіка. Це лише дії, спрямовані на свободу для бізнесу і, до речі, і свободу для людей. Бо без повернення людей, громадян України в Україну, без відкриття границь, це теж неможливо. Бо хто буде працювати на наших підприємствах, коли сама політика існуючих чиновників спрямована фактично на те, щоб працювати не було кому, щоб люди ховалися, люди втікали, і це не способствує нашої перемоги. Тобто таке відчуття, що у нас в державі сидять диверсанти, які навмисно приймають такі рішення, які ми думаємо, що вони тупі, але насправді вони не тупі. Це спрямовані дії на знищення України. Це спрямовані дії. Тобто помилкові тупі рішення – це спрямовані дії. Бо якщо ми з вами всі розуміємо, що це погано для людей, погано для бізнесу, це значить, це спрямований диверсійний саботаж нашої перемоги. Я думаю, що це вже багато хто розуміє, і тому, як і кажуть, іде, як волна розмов, що або держава почне робити якісь дії навпаки, дії спрямовані на нашу перемогу, на підвищення рівня економіки, на надання підприємцям більше свободи, зняття заборони, скорочення держапарату і інші рішення по навіть скасування існуючої мобілізації, переведення її на рекрутинг чи ще щось подібне. Бо інакше справа може закінчитися, як хтось каже, переворотом чи ще чимось. Я думаю, що наші чиновники чудово це, думаю, що розуміють, і ми можемо сподіватися, що в найближчому майбутньому так чи інакше якісь зміни відбудуться. Як мінімум можуть відбутися просто вибори, щоб наші, як говориться, чиновники, які не можуть самі, як кажуть, з собою подолати, щоб вони, як говориться, зняли з себе відповідальність і дозволили, щоб хтось прийшов до влади, той, той, хто готовий вирішувати ці проблеми. Я сподіваюся, що це в скорому часі відбудеться. Дякую.